Всім привіт! Розглядаємо таку тему: хто або що на порозі. Так. На порозі у вас, ви знаєте, знайомство із чимось глибинним. Вам ніби, знаєте, на якусь ситуацію, або на якихось людей, або на вас, або на вибір ваш. В принципі, можливо, ви на своє життя подивитесь, знаєте, зовсім з іншого кута і зрозумієте, як би то все збалансувати і як би все покращити. Ну, вам ніби очі відкриються чи на самих себе, чи на своє життя. Так, що або хто на порозі? Ну, якісь новини приємні в дім, якась швидка новина про когось із знайомих або про когось із домашніх, або вам домашні повідомлять якусь новину. Ви дізнаєтесь, що хтось щось зробив. Я не знаю, чи для вас, чи ні. Так, а це приємне чи ні? Да, це приємне. А, тут, можливо, знаєте що? Тут, можливо, повідомлення для вас як, ну, спілкування з якоюсь людиною, з якою ви давно могли не спілкуватись, і щось вона вам повідомить, да? Або знайомство з якоюсь новою людиною. Тут, можливо, ви познайомитесь із якоюсь такою, знаєте, вагомою жінкою, можливо, і десь по роботі будете розмовляти, десь, можливо, будете, ну, скажімо, там, вирішувати якісь ділові питання і будете взаємодіяти із жінкою, яка така, знаєте, це імператриця, це жінка, яка буде майстер своєї справи, майстер слова, да, майстер діла. Коротше, якась будете мати або розмову, або почуєте новину від стабільної людини. Тут імператриця, тут мала імператриця. Тобто вас чекає повідомлення про або від людини, да, про якусь стабільність, можливо. Можливо, хтось знайде або місце для роботи, або хтось розпочне свою справу самостійно, да, хтось, можливо, боявся і наважиться. Хтось, можливо, працює із, ну, я не знаю, тут, можливо, із творчими ідеями, із творчим, можливо, в творчому напряму, да, то це буде якось збільшуватись в плані стабільності і фінансові, це якось буде монетизуватись у вас, да?
Потім, що у вас ще на порозі? Ну, якесь покращення, ви знаєте, прямо от покращення. Ви дуже довго вагались, да? Ви якось дуже довго думали, але тут все, і зірка тут нам ось як. І тут все, ви думали на марне, нічого не вийде, можливо, ви, в принципі, себе зараз знайшли в дуже руйнівних чи обставинах, чи внутрішньому стані. Не хвилюйтесь, такі обставини, вам не потрібно хвилюватись, все йде на краще. Треба трішечки просто, а що треба зробити? Рухатись далі так, як рухаєтесь, без усілякого. Так. Угу. Да, ну слухайте, тут відмирає ситуація, ось якраз зараз, конкретно зараз, да, можливо, ще буде десь 9 днів. Ну тут мечі, це да, це, знаєте, це різкость. Це ось, ну, плюс-мінус днів 9 ще буде відбуватись ось така ситуація, да, коли ви не розумієте взагалі, чи рухаюсь я, чи не рухаюсь, чи йду, чи не йду, да? Ну, якось от, чи робити, чи не робити. Коротше, ось таке мнітельність, яка ще буде з вами присутня, це нормально, це якраз зараз той етап завершення ось цієї вашої бездієвості, да? Можливо, хтось дійсно із вас рухався кудись, до когось, чи в якомусь напрямку. І здавалось, що ні. Семірка жезлів. Таємницю якусь дізнаєтесь, чи про себе, чи про когось, чи від себе, чи від когось. Якусь таку таємницю, яка розставить все по своїм полицям і завершить отой момент. Ну, коротше, знаєте, у вас як ніби пазл складеться остаточний. І це вже закриє всі питання. Да, і дивіться, восьмірка, швидка карта, 8 жезлів. І тут вісник, бачите, ось білий пегас. Чудово. О, і дивіться, і розкрила карти, і тут у мене сила і король пентаклів. Десь у нас там була королева пентаклів. Можливо, хтось зустріне свою долю. Ну, хто або що на порозі, ваша доля. Да, десь, можливо, ну, не обов'язково будучи десь в просторі. Можливо, ви будете або на роботі, або навпаки, я не знаю, може десь в магазині зустрінете. Ну, коротше, Десь взагалі, можливо, в неочікуваному для вас місці, і це якось так все завертиться, закрутиться. На ваш погляд, якось вам це не треба, це ніби на ваш погляд може здатись, що це не потрібна вам людина. Будете, можливо, закриватись. І знов сила показалась, і знов король пентаклів. Коротше, що вам хочу сказати? Можливо, у когось реально на порозі нове знайомство, то це знайомство може привести абсолютно до завершення вашого одиночества. Ви можете побудувати сім'ю, потім це може привести до серйозних стосунків без штампа, да, так або інакше, або це може привести до стабільності. Не відпихуйте людину, якась людина у вас з'явиться на порозі. От хто перший з'явиться, на того і подивіться. <laughs> Дякую за увагу, всім добра!